Зразу перевіримо антифриз. Так, що у нас тут робиться? Кришечка чистенька. Бачок чистенький. Зараз ще відкрутимо масляну кришку. Одразу перевіримо. Бачите? Не парує нічого абсолютно. Все в нормі. Цього двигуна ми будемо продавати. Отак він виглядає у нас під капотом. Тут ніде нічого не виливалося, а так він працює. Тихенько, рівненько, 440 D20 буде у нас на продажі. Можемо продати голий двигун, так само можемо продати весь повністю в зборі. Або найперше, що продається, це або двигун, або вся кабіна повністю в зборі. Можливо, кому потрібно. Тоді цей автомобіль піде в розбір.